Що кажуть, що імба, да? Подивимося. Привіт, Ромуль, привіт, друже. Радий бачити. Я пиво вже відкриваю, солідно. Солідно, друже. Каже, я пиво вже відкриваю. Прям йо-майо.
What you choose to call hell, I call
Так, ну що, поїхали вправо. 803 два штуки, да? Тук-тук-тук-тук. Ну таке собі, да? Зрозуміло, поїхали в центр. Респ. Такий собі. Угу. Ого.
Nice job.
Поки висіли, вже поїхав. Що то вже поспішив. Поїхали 83.
That one sunk in.
Так, у них фултіма там, да?
Track's taking a hit. We're not going anywhere. That shot landed. They won't stop me.
Арта там. Так, що тут 140?
We can't move. Direct hit.
Ну, в принципі, непогано.
Let's roll.
Тепер зрозуміло хоч механіку його. Я бачу, дуже бачу.
That shot landed.
Я бачу, що він поїхав на тебе. Там я тобі нічим не допоможу, тому що вони тут уже заїжджають. Заїхав.
Ну, Леон 121, де ви є? Ви живжики? Ну, не хотять. Всім доброго вечора. Палестинець Кровушка, привіт, привіт, друже. 803.
That one sunk in.
Бешечка, це серйозно. Прикольно, чуєте, механіка, вообще офігенно. Вообще уматно. Є четвертий. А леопардик давай. Прикольно, блін, тут можна результати показувати. Уматно, вообще. Ніде. Давай, леопард, добре, вставай. Не треба нічого натискати, воно само все стріляє, прям вообще супер. Ну, тут я на кумулятиві був.
Let's try once more.
Є п'ятий.
Direct hit. Barely scratched him.
Леопардик.
That shot landed. They won't be trouble anymore.
Ну, в принципі, що то і грати можна. Що то і грати можна, прям непогано.
Well, surrounding them's out.
Тут можна результати показувати. Укропчик, привіт, друже, привіт. Да, прям гарний танчик. Зараз ми трішки роздуплимося на ньому. Блін, подобається, чуєте? Оця механіка, чуєте, не треба ніякі ці клавіші наклацувати, да, там, переходити в режими, просто тупо тук-тук-тук-тук. Супер.
Блін, щось нове, треба більше голди зарядити, чуєте, бо до важких танків все одно будемо їздити. Так, ну головне перемога. Трішечки накидали. Ну, в принципі, тут така відмітка 4800. Якщо я зіграв 4500 нормально, то, звісно, хочеться і 5К плюс грати. Ну, подивимося, може буде і 5К. Як піде, так і буде. Що може бути кращий вихідний день, місце пиво і моя 261. Ой-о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 й. За 261 засуджую, но обнімаю. А чи всіх обійшов? Ну, гаразд. Як агрегат? Гарний, тільки живжиків кидає, ти бачиш, якого кольору, блін. І як агрегат, та прикольний агрегат. Прикольненький. Но скілозалежний. Дравіц легше грається, цей тяжче.
All the ones I've loved are now ghosts. But I'll fight to keep their memory alive forever.
У Дравіца більше якось броні, мені здається. Так, ну я поки не поїду, бо зараз туди обратно впорюсь, мене туди випушать. Хоча треба сразу позицію займати. КРК поїхала. Єпісь вообще пішов, диви, що робить.
Direct hit!
Ну, це прям сильно, що ні? Диви, що він робить. Йому пофіг. О. Оце він ляснув зайвого.
That shot landed.
Це зараз залп спрацює. Оце живжик полетів. А ну, Ташенрати, поїхали. Ой, хорошо.
Penetration.
Добре. Так, треба буде проїжджати щас. Ну, там щось треба. Гарно.
Good shot.
Ні, каноперера я так не проб'ю.
Тільки не бабаха, я вас прошу. Хорошо. Поїхали. Що ти стоїш, ти живчик, поїхали.
He's finished. That shot landed.
Вообще подобається, а це іменно класно. Непогано. Дивіться, де арта, друзі. 261, ну ти чемпіон.
Track hit, but we're still rolling.
9-1. А демеджа мало. Бабаха розвернулася, треба підпушувати. Та з цієї сторони щось поїхати, бо ніхрена накидаю. Десь застаюся трішечки. Ви знаєте, за чого це перші бої. Потім далі буде ліпше. На ньому треба все-таки агресивніше грати за його абілочки.
Penetration.
Так, він КД.
Good shot.
Добре.
We can't move. Track repaired. Push forward.
Швидко. Раз-раз і нема. Да, треба трішки агресивніше. Навзаєм, друже. Треба трішки агресивніше грати. Не найгірший, але мені складно оцінювати, бо я суто роблю ОБЗ. Та ну він такий, бачиш, на ньому трішки агресивно все-таки треба розігрувати. Не так, як я от застаюся в деяких моментах. 4400 там блайнд пройшов по цьому по СТРВ. Так, що я пройшов. Мені ще 38. 40. 39.
This ride is good, but I believe that the mind is the best weapon.
Якщо доживу. Він вже зрілий.
Nice job.
Ну, карка хорошо то поїхала.
Direct hit. That shot landed.
Да, Дарчик, прикольний.
Penetration. Track's damaged. They slowed us down.
Я вже так і граю, знаєш, отдихаю.
Direct hit.
КРК в шоці, я думаю. Давно я так КР-ку не пробивав. Кожним шотом в лючок.
Penetration.
Так я кидав по цьому, попав по ній. Ви уявляєте, в нього там істерика.
Not even a dent.
А цього не пробиваю. Як воно виходить? Того фулового розібрав. Машина імба. Гарно. Ну, в мене не виходить.
Their armor's too tough.
Гарний, гарний танчик, гарний. Мені нравиться його цей, коротше, хілочка нравиться дуже. Кажу, як воно виходить?
Direct hit.
Одного фулового розібрав, а цього живчика не можу пробивати. Ну це капець якийсь, ні?
No penetration.
Танк гарний, ну тільки він тяжкий. На ньому треба, щоб розуміння, не застаюватись саме головне. Капець якийсь. Воно дуже цікаво виходить в деяких моментах.
We're not going anywhere. Track's working again. They won't stop me. That one's sunk in.
Забери, не хочу на нього навіть витрачатись. Капець.
Got him.
Один і другий не попав. Ми прекрасний пішли, да?
Not even a dent. Track's Damaged. We're stuck.
Імба це арта, Дарчик.
Push forward. Their armor's too tough.
Фулові стоять, іграйте ви, живжик.
Good shot. Driver's hit. Who's taking over? That shot landed.
І міхвода мені вибив, бля. Механіка водія мені вибив, живжик.
That one sunk in.
Ні, так само цікаво, одного пробивало, залітало все, а в другого ні хрена.
Don't take it personal.
Йома, фуловий. О, ти на базі, що ти там <laughs> робиш, ти живжик? Ой, я не можу, щоб ти всрався з повагою. А Фоч де? О, диви. О, кіно, бля. Оце пунджикюрики, бля. Що один, що другий.
Penetration. Direct hit.
Давай, тарану, давай. Керки, конечно. Нахватався такого.
Помилкам.
Or die for something.
Вони прям молодці. Ладно, я вас всіх обнімаю, друзі. Пішов я. Всім добраніч, гарний танк. Дякую за вподобайки, донати, дизлайки. Дякую за активний чат. В кінці стріма Палестинець, дякую вам. Прям порозмовляли. З вами був Славко Mettal1st. Всім доброї ночі. До зустрічі. Хух.